Наперед хочу запросити до поширення доброї новини Євангелії, підписатися на мій канал, скоментувати щось, сказати свою якусь незгоду чи думки з приводу, чи просто написати яких кілька слів, аби YouTube позиціонував і поширював добру новину поміж тим всім іншим, що він поширює не завжди добре. Тому дуже важливо лайкнути, підписатися і скоментувати. Це євангельська дія, яка має свою нагороду у Бога. Отже, сьогодні ми маємо проповідь, притчу про таланти, притчу про прощення. І щоб добре розуміти, про що ця притча, я хотів би пригадати, якщо хтось не пам'ятає, кожного року час від часу про це згадується, що талантами мірили вагу. І винен 10 тисяч талантів. Талант – це, мені здається, щось 30 з чимось кілограм дорогоцінного металу, як правило, срібла. 10 тисяч талантів срібла. Це так калькуляція, кантор такий валютний. А 100 динаріїв, щоб розуміли, що вага динарія була 3,17 грама. Отже, 100 динаріїв – це є 300 грам срібла. Тепер ми розуміємо, 100 тисяч талантів тяжко собі уявити, 10 тисяч талантів по 32 кілограми кожний, яка це маса срібла, який це борг, і борг у 317 грам. Це неспівмірний розмір того, про що прощалося або що не хотіло проститися. А тепер, відштовхуючись від того, ми можемо зрозуміти глибину того, що Ісус хотів сказати. Перше, що ми бачимо, що ця притча про що? Про Царство Боже. Отже, в Царстві Божім будуть от такі порахунки, така філософія чи такий підхід, такий спосіб думання. Що ми бачимо? Бог прощає боржникові. Отець прощає людині 100 тисяч талантів чи 10 тисяч талантів. Суму, яку собі важко уявити, яку ми, в принципі, здатні заборгувати, як виявляється.
І ми бачимо, що коли слуга, очевидно, не хоче бути покараний, не хоче і не має чим вже віддати, проситься. Все, що ми можемо перед Богом зробити, це просити. Віддати борги, які ми завдали Його величі, Його любові, Його справедливості, Його милосердю, Його інакшості, святості, кадошності. Ми не можемо нічим. Це неймовірно велика сума. Ми не маємо таких ресурсів. Що ми можемо робити? Ми можемо просити. Поможи, прости. Я якось буду віддавати, як не уявляю. І Бог на ці слова нам прощає. Наше маленьке бажання бути прощеним, наше маленьке бажання не попасти у прокляття, не бути відкиненим. Виявляється, цього вистачає не попасти в тюрму. Цього вистачає, аби Бог нам простив скільки? Неймовірну суму. І потім ми бачимо, що цей чоловік, прийнявши таке велике прощення, ми бачимо, що Бог не каже: добре, я даю тобі ще рік чи 10 років на те, щоб ти віддав борг. Ні. Бог просто йому списує. Знаєте, я би епіграфом до нинішньої притчі сказав приказку, яку ми всі знаємо. Не шкода тих сливок, але чого ти туди заліз? Тут не йдеться про сливки, не йдеться про гроші, а йдеться про твоє ставлення, про твоє серце, про твоє прагнення, про те, що ти хочеш, що ти хочеш осягнути, що ти досвідчив. Тут йдеться про серце, серце Бога, який прощає, і серце грішника, який приймає прощення. І від зустрічі отих двох сердець з двома різними прагненнями робиться нова дійсність. Тут Бог нам показує оту, не те що концепцію, філософію, стан Царства Божого, свою логіку, свої дороги, які інакші від наших людських доріг. І Він так підходить. Йому не шкода 100 тисяч талантів, йому розходиться людина, її серце, її спасіння. І розходиться, щоб вона була в резонансі разом з ним, рухалася в тім самім ритмі, мала ті самі думки, що були в Христі Ісусі, що в Отця. Він цього хоче. Подивися, як я роблю, і ти роби так.
Бог прощає йому 100 тисяч талантів з надією, що цей чоловік буде подібним, як він. Бо цей чоловік, вернемося на хвилинку, є Божим сином. Всі ми його сини і доньки, діти, маємо його гени. І він хоче, щоб ми мали його спосіб поведінки, спосіб думання. І він тими 100 тисячами чи мільйоном тисяч талантів, він готовий нам показати, як він до нас ставиться, як він нас прощає, показати свою волю. І що стається? Цей чоловік після того всього, що з ним сталося, після того всього, що йому раптом звалилося на голову, цей чоловік, коли бачить іншого чоловіка, відносно якого він же Бог, позикодавець, а інший боржник, в неспівмірно мізерній сумі, пригадуємо, 300 грам і там тони, тони, десятки тонн срібла і 300 грам срібла, він бере і починає його термосити. Для чого? Ти щойно досвідчив, як з тобою повелися. Ти хочеш увійти в Царство Боже, де так поводяться. Не то, що увійти, ти хочеш вже бути частиною того царства, бо Ісус каже, Царство Боже є поміж вас. Просто прийми цей дар і будь як Бог. Позитивно виконай те своє прагнення, яке привело колись тебе до гріха в раю. Знати все, щоб бути як Бог. От ти знаєш тепер, як Бог прощає. І зроби так, як робить Бог. Прости цій людині. Тим більше, що він точно так само просить, як ти просився. Один в один та сама ситуація. А він бере і до нього застосовує справедливість. Як то кажуть, всім закон, а собі любов і справедливість. А Бог так не робить. Всім і закон, і справедливість, і вершиною того всього є любов. А цей хоче вибрати тільки щось частинку з того всього, що Бог думає і робить, і піти вузенькою, ущербною стежечкою, обмеженою, лише справедливості. Віддай мені, ти мені винен. Чого ця притча нам вчить, говорить і розказує? А вчить і говорить нас про те, що Богові не розходяться в наших гріхах, скільки ми разів щось зробили чи не зробили. Богові розходиться, чи я хочу жити за Його логікою, чи я хочу жити за Його серцем, чи я хочу змінювати неймовірну людську поведінку, поведінку цього світа на поведінку Царства Божого. Чи я бачу, як Він робить до мене? Чи я бачу вагу своїх гріхів? Чи я бачу цінність Царства Божого? Чи воно для мене потрібне? Чи я хочу туди прийти? Чи я хочу усунути, і яким способом я маю доступ до того Царства Божого? З одного боку, чи я відчуваю силу Божого прощення і любові до мене? І чи я хочу так, як Бог, передати іншим, поділитися іншим, бути свідченням для інших, бути як Бог для інших. Бо коли я ступаю на дорогу Царства Божого, я маю за собою привести інших. Ісус прийшов і говорив не тільки до тих, кого бачив, але й посилає апостолів, щоб піти до тих, кого не бачили. Не лише сказати, а на основі сказаного, пережитого, досвідченого, посвідчити і привести інших, прощаючи людям, даючи їм свідоцтво Божої логіки, Божого Царства, Божої інакшості. Ми повертаємо заблуканих Божих дітей. Ми поширюємо Божу родину. Ми змінюємо світ. Саме цього Бог хоче від нас. Саме цього Бог хоче, говорячи нам цю притчу сьогодні, розраховує, що ми будемо свідками, які самі діткнулися до любові, прощення і милосердя, і таким роблять, передають, свідчать людям навколо себе. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.